Так, серий. один і шість M P I. Диски. Пробіг тобі знімаю сразу від Німеччини сто шістнадцять рідного. Не крутили, не мутили. Ну, в принципі, вона грязна. Автомат. Тут ще навіть якісь книжки є, коротше. Такі такі машини в Німеччині. Потолочок числе, числе, ціленький, нормальний. Трошки почистити треба буде. Таке, коротше. Руль нормальний. Ручка нормальна, це теж більш-менш. Коротше, це і таке. Сідушку тільки вони, звісно, їздили походу вообще, я не знаю, в яких які одежі. От глянь, сто шістнадцять пробіга. Рідненького. А чистити треба буде її дня два, наверное.